Всім привіт! Сьогодні я вже з Віталієм у грибах. Будемо збирати все, що знайдемо. Нова локація. В цьому сезоні я тут не був ні разу і цей ліс знаю дуже погано. Так, будемо ходити. Ну, з цікавості, хочеться подивитися якісь інші ліси, а не тільки там, де я збирав білих. Ну от, перша наша знахідка в лісі. Це от Віталій ріже лисички. Я тут знайшов кілька польських грибів. Ось вони, чотири штуки вже. Будуть польські, буду збирати польські. Будуть білі, значить білі. Лисички, ну. А може, якщо пощастить грузді, то буду груздів різати сьогодні. Отаке. Походимо, побачимо, потиняємося, подихаємо свіжим повітрям. Ось польський сидить. Ось польський гриб. І там он. Ну тут видно по цій просіці ніхто не ходив, Віталій, то що польські попропадали. О, диви який, глянь. Бачиш?
Він може бути ще поняв, що старий, сильно вже старий ліс. Просто само по собі вже менше грибов буде.
Поганий. Ось. О, диви, три штуки польських. Буду збирати. Польських можна маринувати, можна сушити. Я думаю, що ми будемо сушити польські гриби. А може і маринувати, а може просто насмажити. Побачимо. Чому не поїхали у старі місця? Ну там білі вони можуть бути, щось би ми знайшли. Але вже того, що я збирав там по шістдесят, по вісімдесят штук, такого там вже не буде. Я думаю, десяток, півтора. Ото все, що можна там знайти зараз. Білих бачив тільки от одного з'їл, поїдений черв'яками, а польські потрошку попадаються.
Подбитники не береш?
Так, де-не-де, по одному, по два, по три, ну, місцями.
Ти ж подбитники не береш?
Що там? Ні, таких не беру. Лаптери. Ну це ось нормальний польський.
Вони якісь непонятні, якісь мокрі, сухі, одне.
А ось іще один нормальний. І он, дивися.
Не білий спеціально собі.
Не білий, ні? Ха. <laughs> Ой, такий. Ну не буду такого брати. Тому що є, є краще отакі. Що там? О. І ось іще. І вон там іще.
Поки ось. Так, це поганий. Причому тут так сухо, а вони є. Ну, все сухе. Ось, о, сидять. Один, два, три. Ну, буду дивитися, де меншеньке різати. Хоча тут такі вже вони пересушені чи ні. Не хочу. Оце кращі. Польські там ти різав чи що?
Та там вони всі такі шлапаки, що ну тут.
Я поняв. Бачу, диви. Сьогодні буду вам показувати тільки польських, напевно, бо білих немає. Ну, польські які. О, о, о. Ех, шляпку відірвав. Ось іще. Тільки полізли такі, поняв, як пуговички. О, іще. І там далі два. І причому не червиві. Ось іще два. І там третій. Ну, така полянка. А, і ось. І ось. Ну, буду різати польських. Ми думаємо взагалі-то ще переїжджати, шукати далі цікаві місця в лісі. Може, де й натрапимо на якусь грибну галявину з білими грибами. Віталій пішов, пропустив отакого білого грибка. І ще каже мені, як ти його знайшов, якщо я там проходив. А отак взяв, знайшов. <laughs> Ну, один. Ми знайшли якусь таку цікаву просіку. Колись вона була розорана, заросла травою. Ну там лисички. Ро- рожеві сироїжки. Червиві. Такі гриби теж не беру. А, білі гриби ріжу. Восім штук в одному місці. А ти пропустив. Восім штук. Я тобі кажу. <laughs> Да ні, сироїжки. Просто сироїжки. І то я їх не ріжу, а показую.
Сьогодні польські навіть можна виборочно різати. Як хочеш. Хочеш ріжеш, хочеш дивишся, вибираєш краще, більше, менший. А іще минулого разу їх стільки не було. Ну і ліс був інший. Віталій ось білих знайшов, покажи.
Ну багато я вже викинув, бо вони наче невеликі, поняв.
Отакий.
Ось такий був кріпкий, а що з його стало?
Попереростали. Пошли. А як ти кажеш, ось дивись, яка просіка, по їй можна пойти.
Ну так ось я ж кажу, тут, отут іменно по кругу походити. Бо вони не тільки під дорогу, я там і там росли, і там росли.
А, а я йду просто польські там ріжу.
Вон я положив ключі.
А, ну я зараз прийду. Повикидав білі гриби, тому що вони перерощі. А я зараз позабираю. Дивіться, бачите, людина, які гриби викидає. О. Я зараз пообрізаю шляпки, бо ніжки можуть бути погані.
Да, що таке?
Дивись, дик не червивий же, глянь.
Ну, поздравляю тебе.
Поздравляю. Ось такі теж. Не будеш брати?
Твердий?
Ну такий.
Та не, послухай.
Дивися. О, оце да. А тут ніжка. Та й ніжка ж нормальна.
Ота.
Отак, все.
Еврей.
Ти що?
Красава. Я його там знаходив, я не знаю, де лучше і ходить.
У мене вже корзина. Ну давай, от просіки далеко не. Он білий. А, ні, то не білий.
Я бачу. То сироїжка не. Раз пройшов, бачу, візуально.
Ішли, йшли і дійшли до грибної галявини, де білих трохи було. Ну, Віталій вирізав уже таких, яких видно здалеку. А тепер треба походити, подивитися. Ну, Віталій перший раз у лісі, то хай збирає. Я то вже такий, що мене вже грибів багато. Але в ліс тягнеш, хочеться ж ще в лісі походити.
Давай назад.
А давай так підемо. Тут сам процес. Є грибок. Біленький. Біленький. О, навіть нормальний, не червивий. Один є тут. Треба придивлятися. А це хто такий? А це підберезовик. Оце хто такий сидить? Білий гриб сидить, Віталій.
Ну, якийсь такий старуватий. Так, це білий гриб, але він розпався. Значить, тут грибна точка. І отам он білий гриб розпався. Десь мають бути ще молодші. А де вони молодші? Ось ще один старий білий гриб. Третій ось старий. Грибне місце, Віталій. Так, а де ж молодші? А то хто такий? Білий гриб. Ну це не хочу, це.
Ось теж білий гриб.
Віталій гарно якого знайшов. Товстоногий. О, бач який.
Чи
А я польського зріжу. Хоча вже не знаю, чи брати польських, чи не брати. А то будуть гриби, а мене вже нікуди брати їх. Оце такі білі гриби. О, йо-майо, ото білих там. Раз, два, три, чотири. Ну, перерощі, Віталій. Оце ось також білі гриби. Ну, пішли до, до тої галявини. Ніхто тут не ходив, ніхто тут не збирав, ось вони, білі гриби. Один, два, три і отам он четвертий. Ну оце ще таки можна, може, може, щось виберу із цього. Такі гриби. Білий? І нічого я не вибрав, вже дуже вони всі такі червиві. Ось іще один білий. Оце вони на моху такі, такі мають вигляд. Ну, старенькі вже вони, не буду брати. Але сам факт. Грибна галявина. Треба запам'ятати цю локацію. Можна буде приїжджати. Чому? Тому що тут людей взагалі не було. Якщо десь там в інших місцях, де я збирав гриби, там дуже популярні місця, там, ну, треба встигнути, хто перший, хто раніше приїхав. То тут я ходжу. Сьогодні неділя, двадцять п'яте сьогодні. Чи двадцять, яке сьогодні число, скажу вам. Скажу вам, яке число. двадцять четверте сьогодні вересня. Дивіться, якого знайшов на дорозі. Маленького якого, а? А там далі сидять картузи цілі. А ну.
Тут ось три штуки є сюди.
Дивіться, ось картузи.
Три штуки. Оцей може навіть і заберу ще. Ні, не заберу. Уже він битий. Уважніше дивимось, білі гриби пішли на дорозі. А ну дивіться, це ж білий. Він. А тут хто сидить? Ні, тут нікого нема. Одиночка якийсь. Оце не тут, не він під бугорком. Ні, це щось буде таке гидке. Нема нічого. Ну, один є, молоденький. Хто це такий сидить? Інокентій білий. Ну такий. Ну не червивий. Треба вже до машини йти. Віталій мені відро міняти. Я два відра сьогодні взяв. Вже ж трохи є. Каже, шлапаків можна десять відер набити. Так це ж сушить білі гриби, ти що? А яка різниця, які сушити? Більше чи менше? Все одно ж гриби. От маленькі маринувати, ото да, це вони смачніші. Вони не розлазяться по банці. Ви в коментарях напишіть таке опитування для вас. Як правильно гриби збирати? Різати чи рвати? Оце головне питання, тому що люди одні пишуть, потрібно рвати, інші кажуть, треба тільки зрізати, бо грибів не буде на слідуючий рік. Напишіть. І... Ха-ха-ха. Ну не буду їх чіпати, тому що вони всі хай сидять. Розмножуються. А ви знаєте, як гриби розмножуються? Корінням чи, чи чим, Віталій?
Шапочку з спорами. Упала, а на місці мільйон виросло.
Гриби розмножуються спорами, а не від корінця відростає інший гриб. Продовжуємо збирати гриби. Я вже змінив відро, бо те вже було важко носити, воно повне. А може ми зараз як зайдемо в ліс, а там гриби, а нікуди збирати. Пішли до машини, трошки переїхали по лісу і знову заходимо от в пошуках білих грибів на отакі ось галявини. Віталій, ти де? А? Я в ліс пішов, а він по дорозі йде. Такі от галявини. Побачимо, що тут буде. О, тут просіка є. Ось просіка. О, оце якщо просіка є, то непогано. Можна отак і йти. Ну от він. От він такий.
Ну, один.
Чуєш, білого знайшов.
Знайшов.
Я зараз побіжу наперед.
Сидять ці, як їх? Підберезовики. Один, два, три, чотири, п'ять. Не знаю, брати чи не брати. Їх також можна сушити. Просто вони дуже м'які. Ну такі, не знаю, подумаю. Старі вже не буду брати все. Іду далі. І ось іще одна. Попереростали. Знаєте, що це за гриб? Я не буду його зривати. Ну, це називається гриб синяк. Кажуть, дуже смачний, смачніший, чим... Ось. Покажу ближче. Не хочу зривати, хай росте. Смачніший, чим навіть білі гриби, по-перше. По-друге, він, кажуть, занесений в червону книгу. Ну, я таке читав. І, і по-третє, він дуже рідкісний. Я сьогодні такого бачу, може вже шостого чи сьомого, а може вже і десяток ми з Віталієм вдвох бачили. Отаких грибів. Ну, ми їх не збираємо. Але вони тут є. І не дуже такі вже й рідкісні. Ось, <laughs> я тільки сказав, ось іще один такий сидить. О, ось він. Ось третій сидить. Це все вони. Якщо ви про ці гриби ще знаєте, то пишіть в коментарях. І може ви їх збираєте, пробували їсти, бо <laughs> це, це ці є поляки.
Оля. До сраки.
Забираю. Спочатку я беру польські гриби, якщо немає білих.
А зверху білих накидаю.
А якщо вже будуть білі, тоді буду білі брати. А то що? Дивлюся, наче ж рижик. Так, це рижик. Один. Ну є. Один всього-навсього.
Що ти?
Рижика знайшов.
Вон дивись білий. Ай.
Ага.
О.
Забирай.
Дай здорово.
Ходили, ходили, нічого не було. Здоровий, не будеш брати?
Ну, та нікуди не годно. Даже може і для сушки нікуди не годно.
А, да, він уже битий. Битий, битий. Да наче й добрий Віталій гриб. Гарненький такий. Ух. Оце він. О, ну один. Один. І такий є. Ну, великий, переросший, але ж навіть нормальний буде. А ось який сидить. Ось який. О.
Ну тут чомусь по одному почали рости. Все, назбирали ми грибів. Зараз скажу, скільки ми збирали по часу, щоб орієнтуватися. Зараз одинадцять годин. Ми почали десь так пів восьмої. Три з половиною години ми ходили. В лісі гриби є, але отак ходиш і наче нічого немає, потім знаходиш місцину, де то білі були, потім польські знайшли. Ну, треба було походити. Зараз я покажу, що ми назбирали. Оце Віталія грибки. Ну він так, виборочно собі трошки там посмажить, він гриби не сушить, тому в його такі більш відбірні. У мене ось два відра майже повних, не знаю, я вирішив не дозбирувати. Скільки є, оце, стільки хай буде. Польських тут більша половина, як, ні, не більше, майже всі польські, кілька білих, а тут трохи білих є. Ну давайте додому приїду, я все це розкладу і покажу, скільки я знайшов білих. Буду їх перебирати. Тут такі маленькі, бачиш.
Угу.
Додому прийду, покажу вже.
До пива.
Не дуже ба... Цього разу білих не дуже багато. Я навіть не буду рахувати, скільки штук, ви самі бачите, що невелика кількість, ну скільки вже знайшов. І основна маса грибів піде на сушку, трошки відібрали посмажити білих там, польських, а так буде на сушку. Ось такий сьогодні був збір грибів. Дякую, що дивилися. До побачення.